Обожаю, обожаю. От ти по Одесі ходиш, ти ніколи не знаєш, що на тебе де впаде, що ти де знайдеш. А головне, ти не знаєш, хто за що відповідає. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Це ось вулиця Бугаївська в нас. Ідемо, ідемо ми і натрапили на красу. Ми підозрюємо, що ця краса в нас, аварійне деревце, завалилося ще під час дощів, пласти просто повивертало з землі і так і лежить. Якщо вам тут не видно, то ось дитячий майданчик, і дерево бабахнулось на дитячий майданчик, ось воно погнуло щось тут, лавку собою придавило. Ось люди тут білизну сушили, і в це бабахнуло. Ми нагадуємо, що воно тут вже на перший день лежить, і видно, що тут лежить тирса. Підозрюємо, що хтось або мешканці, або, може, навіть сам Зелентрест, частину цього дерева аварійного спиляв і вивіз. А оце кому лишили ви? А? Пане Шонія молодший, дерева ваше відомство? Це що таке? Це ви, типу, вирішили, що ви верхівка належить до Зелентресту, а корінці, як в старій казці, належать до що? До ЖЕКу Хмельницького? Типу, вони повинні це вивозити? Чому це не вивезти одразу все? Розпиляли та й все і вивезли. Що це за дерибан і делегування своїх обов'язків? Значить, поки ви там вирішуєте, хто чим повинен займатися, дитячі майданчики і взагалі всі мешканці Одеси, і гості Одеси, взагалі всі, вони під ризиком ось таких дерев. Там якесь лего валяється під корінням. Дивитись на це страшно, тому що я думаю, що своїх дітей ви б на такий майданчик не привели, дорогі наші можновладці. Ми очікуємо, що це колись зміниться, і ви нарешті почнете не частково виконувати свої обов'язки, а повністю. Так що великий привіт до всіх причетних. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі, бережіть себе і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич.